Доброго дня! Мене звати Галина. Зараз я хочу вам показати, як готуємо мамині коржі. Колись мама, бабуся нам готовила, а зараз я перейняла і також готовлю ці коржі з задоволенням. Всі люблять і до мене їдуть в гості на мамині коржі. Це у такий військовий час. Ми дуже багато коржів, пирогів пекли і відправляли на фронт. Нам дуже дякували і були задоволені нашою випічкою. Вони дуже корисні, не черствіють скоро і нам зручно. Ми задоволені, що ми їм допомагаємо в такий тяжкий час. Беремо муку, 200 грам масла. Я його зараз більше роблю, щоб густить. І жир, свиний жир, також 200 грамів на порцію. Додали жир, масло і перетираємо їх із мукою, щоб воно стала однорідна маса. Ночви нам осталися після наших батьків, бабусь, і ми користаємося ними по цей день. У цих ночвах можна і пироги, і коржі, і хлібчик пекли. Мама завжди готувала всі обіди, вечері, сніданки. Все було у печі. І по сей день я стараюся, щоб хоч час від часу із печею дружу і готовлю їй. На великі свята це обов'язково. І до мене завжди їдуть всі мої діти, онуки, правнуки. Так, це додаємо яйця. 6 яєць на порцію. Сметанку. Сметанки, пів літри сметанки. Гарно вийде, багато вийде. Вгостимо всіх. Сиплемо цукор. Мої хороші друзі, які ми готовили військовим. І так по сей день ми гуртуємось і коли потрібно, ми готовимо. Це ванільку сиплемо цукровий. І згасити треба. Ложечку соди з горкою на порцію. І так ми місимо коржі.
З маком вони дуже смачні. Муку підсипаємо до тих пір, поки вже не починає липнути до рук. А зараз ми приступимо виробляти коржики. Так, починаються народжуватись наші коржики, мамини, грубі, з маком. Дуже смачні. Ми розкачуємо до сантиметр грубиною ці коржики. Це тільки трошки олії по версії, щоб пристав цукор із корицею. Небагато, трошечки, щоб змастити. Колемо ми вилочкою, робимо такий, як узор, і воно гарно западає цукор із корицею, і дуже смачні, і гарні. Теперечка посипаємо корицю з цукром перемішану. Вони дуже смачні зверху, і красиві, і запах дуже хороший. Тепер вирізаємо коржі. Дуже багато коржів вийде, бо це двойна порція. Рахуємо дечок 5. Ми далі виробляємо коржики. До нас приїхали в гості з Білої Криниці дівчата, з якими ми часто зустрічаємось на свята. І можемо поспівати пісень.
Добрий день, Галина Архипівна. Помогти вам щось може?
Добрий день. Да, ми, звісно, зараз я розкачаю і будемо.
Можна помогти? Угу. А дасте щось попробувати зробити?
Да, розкачаю, і ви будете робити. Давайте, давайте заспіваємо.
Давайте. Кінці
Ці греблі шумлять, верби, що я насадила.
я й насадила,
Нема того, ой да козаченька, що я любила.
а то є да козаченька, що я й полюбила.
Нема того, ой да козаченька, що я полюбила. А зараз я вигортаю жар до плити, щоб посадити коржики. Для того, щоб не підгорали коржики знизу, я завжди сиплю сіль на черин. Мене так навчила мама, і я користаюся постійно. З Богом. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господі, допоможи мені спекти ці смаколики. Закриваємо і нехай печуться. Хвилин 20-25. Коржики спеклися. Я запрошую вас почастуватись узварчиком з коржами. Смачного всім! Я дуже рада, що в мене сьогодні така велика гостина. Настоящі мамині коржі, грубі, з маком. Всім смачного!